Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість й усмішок багато.
Розбудить приспані надії, достатком, щастям вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Христос народився!
Славімо Його!
Настало найсвітліше, радісне і прекрасне свято Різдво Христове.
Різдво. Ви чуєте? Лише від звуків цього чарівного слова у небі починають співати невидимі дзвіночки, і здається, що от-от станеться дещо казкове. І який відчуваєш священний трепет, якими добрими поривами повниться душа.
Це радісний час, дні милосердя, доброти, всепрощення. Це дні, коли люди вільно розкривають один перед одним свої серця.
Січневе небо сьогодні прикрасило сяйво різдвяної зірки. Хай це світло захищає вас від зла та поганих думок.
Хай затишок, тепло, любов та щастя знайдуть собі місце в кожному куточку вашої домівки.
Веселих свят та яскравих вам емоцій!
Віфлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Віфлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі бачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни, кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Христос родився.
Ой, колядка, колядниця, світить ясная зірниця, світу добру вість голосить, до вертепу всіх нас просить. В Віфлеємі мир явився, Син Господній народився, вівчарики все лишили, до стаєнки поспішили, хори ангельські співають, Сина Божого вітають, вірний поклін йому даймо, колядницю заспіваймо. Ой, колядка, колядниця, світло небо золотиться, це Син Божий народився, щоб рід людський звеселився. Станьмо нині всі довкола і схилимо низько чола, всі на Бога пізнаваймо, свого Спаса привітаймо. О, Ісусе, Божий Сину, дай добра нам на країну, світі з неба промінь долі, дай діждатися і волі.
На небі зірка ясна засяла і любим світом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Бог в Віфлеємі рождає, щоб землю з небом Бог міг злучити, Христос родився, славіте.
В біднім вертепі, в яслах на сіні спочив владика, цар світа. Отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта. Спішим любов'ю його зігріти, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.